Комплект «Затишна ніч». Майстер клас.
Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні ми будемо в'язати ось такий чудовий комплект, який складається із шапки з помпоном і снуд труба. Я скажу, що вам потрібно для того, аби зв'язати такий комплект. І ми з вами легко, швидко і просто його зв'яжемо. Дивіться. Так, ось наш комплект. Так. І зараз я по ньому зроблю вам заміри. Вона має ширину 23,5. Ширина шапочки 23,5. Це на розмір від 54 до 58. Вона дуже гарно має ось таку властивість тягнутися, так що в мене вона по ширині 23,5 см. І якщо ваш розмір чи 54, чи 56, чи 58, то вона якраз вам буде з цими розрахунками добра. І висоту шапочка має 29 см. Кажу снуд. Його ширина 26 сантиметрів і висота 33 сантиметра. Заміри ми зробили. Нам треба 3 мотка. І от стільки у вас залишиться з третього моточку. Так, 3 моточка пряжі маємо, так? Потім нам треба буде помпон. Я цей зробила з ниток. Я підібрала не з цих самих, а з однотонних. А ви можете зробити помпон якраз от з цих ниток, що у вас залишились. Ви можете купити готовий меховий помпон, підібрати під свій колір, бо я зразу мала цей зробити, але в мене був готовий з пряжі, я зробила з пряжі. Ну, ви можете придбати з хутра чи, дивіться, на своє бачення. Що нам треба? Нам треба спиці. В мене це 60 сантиметрів тросик і розмір 3,75. Маркер, ножниці, Сантиметрова стрічка і пряжа. Пряжа Alize Soft в мене. Але ви можете взяти пряжу з іншим складом, аби у вас в 100 грамах було 170 метрів. Ви можете підібрати склад, який потрібний вам. Саме головне на ці розрахунки, щоб у вас було в 100 грамах 170 метрів. Дівчатка, по вашій щільності в'язання. В мене на каналі є повністю, я зробила такий майстер-клас, як прораховувати свою щільність в'язання. Аби я зараз тут не повторювалась і ваш час не займала, я залишу ссилочку ось тут під відео. Перейдіть і подивіться, і прорахуйте свої петлі, ну, щоб визнати свою щільність в'язання. Я вам просто скажу, що в мене на 10 сантиметрів, я записала собі по цьому візерунку, на 10 сантиметрів в мене йде 15 петель і 25 рядів. 15 петель і 25 рядів в мене і виходить. І дивіться, на шапку ми вже сказали, що ширина має бути 47 сантиметрів. Ну, шапочки, так? 47 сантиметрів ширина. То я цих 47 сантиметрів вираховую на своїх 15 петель в ряду, і в мене виходить 71 петля. Для наборного краю виходить 71 петля. Якщо у вас також в 10 сантиметрів йде 15 петель і 25 рядів, то ви можете, так як і я, набирати 71 петлю на шапочку. А якщо ні, ви просто перейдіть по відео, щоб я зараз тут вам знову все те саме не повторювала, бо я його саме записала, і там дуже все чітко і доступно, і ясно, як вам прорахувати вашу щільність в'язання. Так що починаємо. Я набираю на шапку 71 петлю. Так, беремо пряжу самим звичайним для нас способом набираємо 71 петлю. Один. Все, одну спицю дістаємо, робимо коло, Чому зручно в'язати на такій лески 60 см? Тому що воно зараз буде дуже гарно бігти по колу. Для мене 40 см, я маю такі спиці, але мені незручно, мені немає руку, ну, куди ложити, і мені незручно. І вам, якщо зручно, можете брати 40 см тросик, але мені незручно. Дивіться, ось так підтягуємо наші петельки. І цю останню петлю одягаємо на цю спицю, можете трішечки на початку ось так зробити. Одягаємо на цю спицю і ось цю першу петлю перекидаємо через цю. Ось так, і гарненько підтягуємо ниточки. Підтягнули. І на початку я беру дві ниточки і перших дві петлі я пров'язую двома цими ниточками. В нас мають бути виворотні петлі. Перший ряд в нас йдуть виворотні петлі. Ми накидаємо цих дві ниточки на першу петлю і пров'язуємо виворотні. Одну, другу, ну давайте три пров'яжемо, щоб вже кінчик був гарно зафіксований. Три. І все, і відпускаємо. Оцей кінчик нитки ми відпускаємо. І далі по колу ми в'яжемо всі виворотні петлі. Перший наш ряд виворотні петлі. Ось ми доходимо до кінця нашого ряду. Дійшли, бачите, у нас вже починаються ці петельки. Беремо, одягаємо маркер, щоб ми знали, де наш ряд. І другий ряд в'яжемо лицьовими петлями. Другий круговий ряд у нас в'яжеться лицьові петлі. Другий. І всі чотні ряди на нашому манжеті будуть в'язатися лицьовими. Перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий ми в'яжемо виворотніми, а чотні другий, четвертий, шостий, восьмий ми в'яжемо виворотніми. Ось так. Слідкуйте, дівчатка, щоб у вас тільки не були перекручені петельки. Це дуже важливо. Зараз воно вже буде все йти рівненько, вже не треба буде робити ніяких. Все, бачите, дотягується і коло вже буде в'язатися рівненько. Ми в'яжемо другий ряд, і в нас це всі йдуть лицеві петлі.
Ось, дивіться, бачите? Ось так в'яжеться манжет. Перший ряд виворотній, другий лицьовий, третій виворотній, четвертий лицьовий, п'ятий виворотній, шостий лицьовий, сьомий виворотній, восьмий лицьовий. І так нам треба пров'язати 20 рядів. Ось це 20 рядів ми в'яжемо один ряд виворотній, один ряд лицьовий. В мене висота манжета виходить 5,5 см. Ну, 20 рядочків пров'яжіть і подивитеся. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ви можете порахувати ось ці доріжки, 10 доріжок, і у вас вийде 20 рядів. Далі ми переходимо на в'язання лицьових рядів. Всі-всі петлі в'яжемо тільки лицьовими. І маркер ставимо в началі ряда для того, аби ми розуміли, що це круговий ряд. В'яжемо всі лицьові ряди на висоту після манжета. Я ось оставила маркер, щоб знати, де до убавочки. Пров'язуєте 23 см. Після манжета до першої убавки в'яжете 23 см. Ось ми пров'язали 23 см. Всього разом у нас виходить зараз 28. Далі ми формуємо макушку. Що для цього треба зробити? Ось, бачите, у нас якраз трішечки лишається пряжі з цього моточка. Ми пров'язуємо 10 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 пров'язали і в'яжемо дві разом. Так, щоб не була перекручена, ось так зробимо. Ось так, дві разом. Знову в'яжемо 10.
10. Ось цю петельку таку перевернемо і пров'яжемо дві разом, щоб вона рівненько ось так лежала. Далі 10 і так до кінця ряду. 6, 7, 8. Буде 8 і 2 разом. Перед маркером буде 8 і 2 разом. Перекидаємо маркер. Тепер цей ряд ми пров'язуємо, нічого не убавляємо. Просто пров'язуємо цей ряд всі петлі лицьові. Доходимо до маркера. А в цьому ряду в'яжемо через кожних 5 петель. 5 пров'язуємо, 1, 2, 3, 4, 5. І пров'язуємо 2 разом. Тепер знову 5. 5. Вже можете ось так брати спицю. Переставляємо і дві разом. 2, 3, 4, 5 і дві разом. 5, дві разом. 5. Дивіться, дівчатка, кому складно ось так перетягувати, ви можете перейти на такі носочні спиці. А якщо ні, то просто отак от тросик з двох сторін підтягуйте. Дві разом. Раз, два, три, 4, 5. Дві разом. І одна лицьова в кінці виходить. Так? Тепер перезнімаємо маркер. Тепер дві в'яжемо, дві разом, дві в'яжемо, дві разом. Дві пров'язали і дві разом. Знову дві пров'язали, дві разом. І так до кінця ряда. Дві пров'язали, дві разом. Дві пров'язали і в кінці вже одна лишається, ми її пров'язуємо.
Так. А тепер ми пров'язуємо всі петлі по дві. Ось так. Дві. Я перекручую, а ви дивіться, як вам. Тут не обов'язково, тут буде помпон, не буде видно. Просто пров'язуємо по дві петлі разом. Так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Все, пров'язали. І тепер ось цих 20 петель, можна маркер вже забрати. І ось цих 20 петель ми зберемо на нитку. Одрізаємо подовший кінець нитки для того, щоб ми потім ще помпон пришили нею. Одягаємо в голку. Довшенько, щоб ми ще потім помпоном нею пришили. І тепер ці всі петлі. Ось так, дивіться, в нас ось тут нитка, ось нитка, а ми сюди збираємо ці всі петельки. Так. І так само з цієї сторони.
Стягуємо ниточкою. Гарно щільненько стягніть і зафіксуйте. Я її роблю більш отаку, бачите, зібрану під помпон, щоб вона ось така була макушка, бо можна було закривати більше рядів, але для того, аби помпон гарно, під помпоном, щоб вона така була пишний, цей кінчик, то я роблю так. І гарно зафіксувати, щоб не розтягнулися ниточки. Ось так, раз. І ще разочок. І ось так два. Все, дивіться, голку залишаєте разом з цією ниточкою, бо ми ним будемо пришивати помпон. Ми зробимо помпон пізніше, коли ми зв'яжемо снуд, і в нас залишиться пряжа, і тоді з тієї пряжі ми з вами зробимо помпончик. Ось така шапуля в нас вийшла. Дивіться, яка гарна. Починаємо в'язати снуд. Починаємо в'язати снуд. В'яжемо лицевий виворотний ряд, лицевий виворотній ряд, 20 рядочків. Далі в'яжемо всі лицьові і завершуємо так само лицьові виворотні, лицьові виворотні. Ми зробили заміри і знаємо, що в нас снуд 26 сантиметрів. Ну, 26. Це ми набираємо на 52 сантиметра петлі. В мене це 81 петля. На мою щільність в'язання 81 петля. Беремо наступний клубочок І самим звичайним способом набираємо 81 петлю. Я в'язала одну річ і дуже спицями наколола палець, і в мене там є ранка. Тому дуже зручний є ось такий наперсток на палець. І так набираємо 81 петлю. Набрано. Дістаємо одну спицю, замикаємо в коло, перезнімаємо останню петлю. Дивимося, щоб петельки були не перекручені. Останню петлю перезняли, перекинули через неї, гарненько підтягнули. І перший ряд в'яжемо виворотні петлі. Ми пров'яжемо 3 петлі, також дві ниточки разом. 1, 2, 3. Далі відпускаємо цей кончик і в'яжемо всі петлі виворотні. Так, дійшли до кінця ряда, одягнули маркер. І другий ряд в'яжемо всі петлі лицьові. І так чередуємо один ряд виворотній, один ряд лицьовий і пров'язуємо 20 рядів. Ось ми пров'язали 20 рядочків снуда. І тепер переходимо на в'язання всі петлі лицьові. В'яжемо всі петлі лицьові. І лицьовими петлями ми пров'яжемо ось ми зараз тут, і ми пров'яжемо 22 см, і тоді зв'яжемо ще такий манжет зверху. В'яжемо 22 см всі петлі лицьові. Пров'язавши потрібну нам довжину, ми переходимо на виворотній ряд. Ось цей ряд ми в'яжемо виворотній, наступний в'яжемо лицьовий. Ось після нашої В'язки лицьовими петлями ми починаємо в'язати виворотній ряд. Так, пров'язавши виворотній ряд, останню петельку пров'яжіть ось так, на ряд нижче. О, щоб в нас вони співпали, ці рядочки. Перезнімаємо маркер і в'яжемо лицьовий ряд. І так, чередуємо один ряд виворотні петлі, один ряд лицьові петлі, ми в'яжемо ще ось таких 10 доріжок. У нас з цієї сторони так само має бути ось таких 10 доріжок. В'язавши до кінця ряду, починаємо закривати петлі. Ось так. Одна петля в'яжеться. Так до кінця ряду закриваємо. Все, ось так. Закрили петлі, відрізаємо ниточку, потім гарно заховайте. Все, у нас вийшов такий чудовий комплект. Ось, дивіться, тепер помпон. В мене є ось такий, я захотіла трошки світлішим, то в мене є такий готовий, я його пришию. Ось ми залишали голку з ниткою. Беремо помпон. Ви можете зробити, дивіться, залишаються ось нитки. Якраз цих ниток вийде на великий помпон. Якщо ви хочете зробити самі, ви можете з картони вирізати круг і зробити по ньому помпон. У вас є ось таке для помпона, ви також по ньому можете зробити помпон. Я вже не буду на цьому відео, бо і так багато часу зайняло відео, то не буду вас затримувати ним. Все, я пришию ось такий світленький помпончик сюди, до цього комплекту. Зафіксуємо ниточку. Ви можете взагалі без помпона робити, він також самодостатній, гарний комплект. І без помпона, це вже на ваш розсуд, як ви так гарненько затягнемо ниточки. Можете на кнопку його посадити, щоб як потім треба, ви його зняли.
Ниточки лишні обріжемо, щоб ніде не торчали. Все, комплект готовий.
В'яжіть, нехай у вас все виходить гарно та швидко.